Ішнуала, народе, ви на каналі Нічна Воїтелька, і сьогодні в нас новини. 11.2 Примари К'арешу. Нова активність Екокупол. Третій сезон. Зміни в підземеллях, делви, рейд. Новини PvP. Тір-сети третього сезону. Нова легендарка Плащ та активність фазовий перехід. Анонс Midnight. Оскільки до виходу патчу залишилось небагато часу, а новин доволі багато, сьогодні ми пробіжимось по ним вичерпно, але швидко. Ставте лайк і погнали розбиратись. 11.2 Примари К'арешу з'явиться на лайві у нас 6 серпня, на американському регіоні 5-го. На старті патчу нам стануть доступними перші три глави сюжету. Сподіваюсь, ви готові до компанії пані xal'atath, адже вона тепер з нами. Що з цього вийде, ми дізнаємось вже дуже скоро. А фінальна четверта глава сюжету та епілог доповнення «Внутрішня війна» вийде через тиждень 13 серпня. Відверто скажу, кількість сюжету не дуже радує. Останнім часом нові квестові ланцюжки проходяться за годину-дві, якщо повільно читати кожний квест. Сподіваюсь, що хоча б наповнення цих чотирьох глав буде цікавим. У примарах К'арешу у нас з'являться нові репутації. Кареський трест – основна у Тазавеші, яка буде давати вам різні загальні винагороди, та руйнівники Манагорен – рейдова репутація, яка буде давати додаткові винагороди та полегшувати ваше проходження рейду, як було у гоблінському рейді. З запуском патчу ми потрапимо у нову локацію – К'ареш. Ну, вірніше те, що від нього залишилось. Кілька каменів з мобами та Тазавеш тепер як відкрита локація. Він трохи відрізняється від підземелля, але це очікувано. На жаль, на мою думку, в підземеллі було більше деталей, і Тазавеш відчувався більш живим. Та все одно гарно. На інших каменях ви знайдете зони екокупола, які стануть новою додатковою активністю, якщо вам таке подобається. Разом з Венарі ми будемо відроджувати життя на залишках К'арешу. Венарі відправлятиме нас за тваринами з усього Азероту, а може і не тільки, щоб побачити, чи зможуть вони вижити в екосистемі К'ареша. Я люблю активності, які ганяють мене по старих локаціях, тож цим займуся. Але, на щастя, це не обов'язково. Якщо ви кіберкоклетка і хочете витрачати свій час виключно на щось корисне, цю активність можна спокійно пропустити. Зона атмосферою мені трохи нагадала Кортію, що теж не особливо радує. А кольорова гама через годину гри робить очам боляче, тож раджу запастися крапельками або робити перерви. Нова локація принесе нам відповідний фон для вашого бойового загону. Порожнечна воронка та платформа Тазавешу виглядають чудово. Досягнення фону ще простіше, ніж в минулому сезоні. Для гоблінів треба було зробити додаткові активності. Тут просто пройти весь сюжет, включно з епілогом, і фон ваш. До речі, про кіберкоклеток. Третій сезон починається 13 серпня. У нас з'явиться нове підземелля – Екокупол Альдані. І воно одразу увійде в ротацію підземель на третій сезон разом з підземеллями Аракара Місто Відлунь, Зорелам, Операція Шлюз та Пріорат Священного вогню. А зі старих доповнень до нас повернуться Зали Спокути Тазавеш вулиці Дивовиж та Тазавеш Гамбіт Солії. Нове підземелля сюжетно відбувається після подій рейду, але доступним стане ще на старті патчу, тобто до того, як відкриється рейд. У підземеллях станеться дуже класна зміна. Посеред данжу з'являться камені, які позначатимуть місце ресу для тих, хто вмер. Це хороша новина для всіх, хто ніяк не міг запам'ятати, чи вставати, коли вмер, чи чекати, коли тебе піднімуть.
Давно пора було таке зробити. А ще покарання за дезертирство тепер працюватиме і у міфік ключах, і дезертирів буде помічено для інших гравців. Однозначно позитивна новина. Тих, хто ліває з ключів, треба карати. Хороша новина щодо одягання. Ваші камені доблесті залишаться з вами в повному об'ємі. Третій сезон не буде обнуляти цю валюту, і вам одразу буде доступний гір чемпіонського рівня з Mythic 0 складності. Схоже, що одягання і покращення гіру в цей раз буде швидшим і трохи комфортнішим. Нагороди за досягнення Mythic Plus – отакі маунти. Сезон у Делвах теж принесе нам нове місце – штурм архівів. Технічно, це не зовсім нове місце. У минулому доповненні воно було підземеллям. Тепер його трохи змінили і хоба, тепер це Делв. Нові таланти для Брана, нові рівні складності, тут все як було в минулих сезонах. Головним босом цього разу стане Нексус принцеса Кивеза, з якою ми зустрічались у рейді Ансурек. Бран тепер втратив весь одяг, окрім капелюха. Винагородою цього сезону за Делви будуть отакі літачки. Новий рейд Манагорно Омега. Лорово Манагорно Омега – це комплекс установок, які висмоктують таємну магію по всьому К'арешу. Варта темряви використовують цю енергію, щоб відродити вимірія усежирущого. Очевидно, що їм це вдається, бо саме він і є останнім босом цього рейду. Технічно це рейд на 8 босів, одного з яких можна буде скіпнути. Окрім вимірія, найцікавіший бос однозначно ДХ з силою порожнечі. Це натяк на третій спек мисливців на демонів? Можливо, таких натяків по всьому сюжету буде доволі багато. Я б дуже хотіла пограти за Void ДХ, хоча, як на мене, таке поєднання доволі неочікуване. Уже навіть з'явились дуже якісні фейки інтерфейсу, спеціалізацій та іконок, але жодна з них поки не виявилась правдою. Та ми знаємо, що блізи люблять вкидувати таке, щоб подивитися на реакцію гравців. Тож, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарі. А хто не написав, той завал. Ну і, звісно, вимірій. Особливість цього боса – розмір. Мене насправді це більше бентежить, ніж радує, бо, наприклад, розмір Нзота в бою цікавим не відчувався. Уже видно, що з вимірієм вони хоча б не зробили тупо фонову картинку і мацаки, як було з Нзотом, а відмалювали повноцінного величезного NPC, який буде з нами взаємодіяти. Подивимось, як буде втілений бій, а особливо, як він буде оптимізований. З цього патчу у нас з'явиться нове налаштування графіки. Ви зможете вимкнути візуальні ефекти спелів ваших союзників. Це не тільки допоможе іноді краще бачити механіки боса, але й трохи покращить FPS, щоб геймплей був комфортнішим навіть на слабших пристроях. Пошук рейду буде відкриватися поступово 13, 20 та 27 серпня. Режим історії буде доступний з 20 серпня, а героїчна та міфічна складність, як завжди, відкриті з початку сезону. На правах ГМа нагадаю, що маю свою гільдію – військо Найтельфійське, яка активно, але водночас доволі розслаблено освоює рейди. У минулому сезоні ми закрили 4 боси з 8 у міфік складності з одним РТ на тиждень. Якщо ви шукали для себе приємну гільдію з активним PvP і PvE напрямком, ми раді вам.
Посилання на наш Дискорд залишила в описі до відео. Також залишаю посилання на зручний список українських гільдій на сайті WoW Hub. Тут же ви знайдете рейтинг українських гравців у PvP та PvE. Потрапити в нього доволі просто – бути на англомовному сервері в українській гільдії, бо це єдиний варіант вас відстежувати. Та не грати з росіянами. Сервіс бачить ваших тіммейтів і автоматично виключає вас з рейтингу, якщо ви грали з руніками. Але в новому сезоні вся інформація оновлюється і всі починають з нуля. Тож це ваш шанс увірватися в рейтинг і перестати грати з росіянами. До речі, про PvP напрямок. І тут теж є новини. Та не просто, що стартує новий сезон і винагороди будуть. Серед уламків К'арешу знайдеться один островок для PvP гравців. Деталей поки що небагато, верніше їх взагалі нема. Кажуть, що там буде активне World PvP. Якщо це буде схоже на те, що було в Легіоні, то ми зможемо набирати всякі бафи у відкритому світі та бути суперсильними чи майже невразливими. Поки на ПТР цей острів не активний, тож нічого більше сказати не можу. За PvP нам дадуть отаких маунтів. Знову сезонний PvP маунт не літаючий. Я думала, що ми до цього вже не повернемось, але деградуємо. Нові тір-сети мені сподобались. Майже всі класи виглядають добре. Як завжди, не дуже мечаться кольори зброї та обладунків, але я вже до цього просто звикла. Але цього разу найцікавіше, що сет-бонуси будуть різні в залежності не просто від класу та спеку, а ще й від героїчних талантів. Звісно ж, залишаю посилання на WoW Hub, де можна прочитати про кожний сет-бонус. Блізам давно подобається давати нам легендарні предмети, які треба покращувати, які не подобаються гравцям і про які ніхто не просив. Цього разу це плащ, пов'язки Реші, який до того ж буде необхідний для проходження рейду. Привіт, Ніалота, це ж була така вдала ідея. Отже, цей плащ вам видадуть в кінці третьої глави сюжету. Він буде давати особливий ефект для кожної ролі. Танкам додатковий щит, хілам додатковий підхіл, а ДД, не повірите, додаткову шкоду по області. Окрім цього, ви зможете оздобити плащ волокнами, які даватимуть додаткові характеристики: швидкість, універсальність, майстерність чи критичну шкоду на вибір. Волокна можна буде купити у вендора або замовити у кравців. Покращити пов'язки Реші можна буде до 730 рівня, а кожне покращення буде давати вам додаткові бонуси, пов'язані з плащем новій активності фазовий перехід. У фазовому переході ми перевтілюємося на істоту енергії та досліджуємо К'ареш. В цій фазі нам відкриватимуться нові приховані вороги, скрині і таке інше. Спочатку ми не зможемо викликати маунта, але швидкість нашого руху буде завжди збільшена на 150%. Також у нас будуть телепорти для переміщення по островах К'арешу. Вони зручні, але з покращенням плаща ми зможемо викликати маунтів і тут. За валюту в переході можна буде купити реколор аутдор сету, кількох маунтів, петів та плечі в різних кольорах. Наскільки це обов'язково? Ну, нам буде необхідний цей плащ, і його треба покращувати. Для цього потрібні етеріальні нитки, які можна добути з скрині в делвах, босів в рейдах підземеллях та у відкритому світі, навіть за перемогу на аренах та БГ, а також з тижневих квестів, які в тому числі будуть вимагати активності у фазовому переході. Тож ні, не обов'язково. Нитки можна буде отримати із інших джерел, але якщо по максимуму, то прийдеться і сюди заходити.
Момент подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі та тим, хто донатить на стрімах. Ви – котики. Особлива подяка Володимиру Вітьману та цим чудовим людям. Приєднатися до них можна за посиланням в описі та у закріпленому коментарі. Дякую вам за розвиток цього каналу. Скоріше за все, в наступному відео ми будемо обговорювати уже другу главу саги Душі світу «Опівніч», бо її повинні представити уже 19 числа на відкритті Gamescom. Блізи анонсували цю подію отаким артом. І ця тінь не дає мені спокою. Спочатку я подумала про вежу Сільвермуна, і пан Кріс Метцен обіцяв, що на нього буде атака. Але я тут бачу ще один знайомий силует. Пишіть в коментарі, що бачите ви. Звісно ж, ми з вами будемо дивитися цю трансляцію на стрімі, тож підключайтесь 19 числа о 20:00 за Києвом. Посилання на мій твіч в описі до цього відео. Обіцяють показати не лише трейлер, а й геймплей доповнення. Найбільше я очікую побачити оновлений срібломісяць та, звісно, будинки. Залишилось чекати зовсім трохи. Тож ось все, що буде на уламках світу етеріалів. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі та підписуйтеся, якщо ви тут вперше. А у мене на сьогодні на цьому все. До зустрічі на стрімах, на трансляції Gamescom та у наступних відео. Слава Україні!